Перший сольний концерт гурту "Друга ріка" у Полтаві залишив задоволеними і тих, хто прийшов послухати улюблених виконавців, і самих музикантів. Останні говорять, що люблять наше місто, хоча й бувають тут нечасто. Будуть намагатися виправити цю ситуацію, хоча події в країні нині не сприяють активній концертній діяльності.
Ми живемо в Україні, і ми залежимо від того, що відбувається. На жаль, на жаль, поки що відбувається нестабільна ситуація. Така сама фігня відбувається в концертній діяльності. Перспектив ми поки що не бачимо, що воно буде краще. Тим більше, що нещодавно розглядали закон про заборону будь-яких там, масових свят, також там концертів типу сольних і різних розважальних телепрограм на телебаченні в період АТО. І я сподіваюся, що цей закон не буде прийнято, але і навіть це а, е, ставить під сумніви проведення концертів.
Концертну програму, говорять музиканти, будували практично на старих хітах. Хоча саме в Полтаві пощастило почути прем'єру нової пісні. Настільки нової, що соліст Другої ріки Валерій Харчишин слова підглядав у мобільному. Взагалі, зізнається фронтмен, тексти йдуть із душі. Це все, як і в переважності авторів, не вигадані історії, а пережиті події, емоції, випадки. Окрім виступів, група працює над черговим альбомом. Останній вийшов ще у дві тисячі дванадцятому.
Просто ми, ми трошки якась така перфекціоністична група, і ми поки у нас якось не, не звучить так, як нам подобається, як, як ми хочемо, та поки ми не вилежимо все там, а отак прямо знизу до верху, то ми його
Поки не, не, не вилежим, як я казав.
Записала потім, та ні, все, фу, Відіграли і в дорогу готуватися до сольника тепер уже у Києві.
не будемо показувати.
Спеціально для Місто Плюс, Друга ріка, завжди з вами. Кохайтеся.